Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ну що, ось і підійшла черга до викопки виноградних саджанців, але перед тим, як їх копати, їх потрібно підготувати до викопки. Що для цього нам потрібно зробити? Потрібно прибрати ємкість, через яку у нас був проведений капельний полив, і завдяки цій ємкості я поливав саджанці, від'єднати капельну е, стрічку, чи як буде правильно сказати, ленту, кому як буде зрозуміліше. Потім поприбирати оці приморожені листки, вони гарно відпадають, познімати, щоб не заважало нашим саджанцям і не заважало при е, нашій праці, е, при нашій викопці, буде так правильно сказати. Так, е, потім листя, коли поприбирається, потрібно зняти оцю ось ще стрічку, кусочки, оце, що ми саджанці наші до шпалерного шпагату пристьобували сюди. Коли це все зробиться, потрібно буде оцей шпагат також знімати, оці околишки також прибирати і прибирати плівку. Я розрізав ножичком обичним, а я, напевно, його ані взяв, як обичним канцелярським. Ось ножичок, і ним отак ось акуратненько підрізаю, підрізаю, до саджанців доходжу, так, щоб нічого не повредити. Тут трішки пальцями ось потягнув. Отак, одною рукою трішки невдобно і все. І отак вдоль по ряду проходжу, прорізаю на одну і на другу сторону. Потім викидаю плівку, знімаю оцю ленту капельну, буду говорити своїми словами. І підрізаю наші саджанці. Е, багато хто мені говорить, що е, навіщо ти підрізаєш, тобі що, шкода лози, там туди-сюди. Я хочу сказати, що із такого саджанця оця лоза, якщо ви думаєте, що вона буде файна для якогось другого саджанця або для каліровок, для прививок, то ви помиляєтесь, це не так. Я вважаю, що саджанець повинен бути із черенка, який вирізаний з маточного куща. І так же само ми беремо лозу з маточного куща і робимо прививки. От тоді буде результат. А це все, оці всі лишні ті, з нього не буде. Ви думаєте, от чому, якщо виноградарі з опитом і стажем мають файну колекцію сортів, мега новинок, там, які коштують по дві-три тисячі, то що вони будуть пророщені саджанці через пару рік, років, не так трішки сказав, через пару років продавати вам за цим куском, наприклад, і говорити, що та нам цей кусок лози не нужен. Якщо б це все було так, то я не, я не знаю. Ну, я думаю, що дефіцитний сорт винограду ніякий виноградар вам просто так не віддасть. А так, я не знаю, як іще вам можна це доказати. Я маю на увазі, що лозу потрібно обрізати на чотири-п'ять оцих вобруняк залишати. І все. Обрізав ось десь отак. І все. А це все лишнє викидається. Ця лоза, я вважаю, що вона нікуди вже толком з нею нічого не вийде. І все. Зараз я покажу підготовлений рядок, який підготував вже до викопки. Ось, до речі, пробував підкопувати. Земля мокра, дощі, все рівно плівка, е, як то кажуть, кажу плівка, під плівку все рівно дощ попадав, і земля, цей бугор все рівно напитувався вологою, навіть якщо й не було поливу. Я зняв, щоб трішки просохло якраз, підготував одну полосу і буду викопувати. Ну що, ось отак я все, по, все тут прибрав. Получається отак ось такий ряд, отак він от виглядає. Ось саджанець, який вже обрізаний. Хоча тут почок ще навіть багато я залишаю. Получається один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я рахував від семи до десяти почок, хоча нам потрібно всього-навсього п'ять штук. Якщо так, то ось раз, два, три, чотири, п'ять. Оце отак нам потрібно. Ну, там дві-три почки зверху. Саджанці визріли Відсотків десь на дев'яносто п'ять, відсотків п'ять є таких трішки недозрівших, трішки менших, але я хочу сказати, що брак по-любому буде, як же не, ну, як же без цього? Без цього ніяк. Поприбирається, пересортируємо, пересортируємо, чи як буде правильно сказано. І все. Не знаю, завтра ще цей ряд буду сьогодні починати прибирати, підготовлювати. Завтра, думаю, може почну копати, там воно покаже, що і як буде. Ну що, друзі, сьогодні у нас сімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Бажаю вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові, і все у нас буде Україна. До побачення, ще побачимось.